Джада sbadiglia. Так, ми ось тут е, гарно в холодочку, таку ми спизу з Джадою зробили. Зараз жара-жара, на море ми сьогодні не їздили. А мама їй каже: та що будете їздити <laughs> кожен раз на море, каже. А пізніше каже, а я так собі, а я так мовчу, а вона каже, та як хочете, то їдьте, їдьте. <laughs> Собі можете представити. Е, і е, що ми пішли сьогодні в центр комерціальний, в Коп, і ми стільки всього накупили. Для мене, звичайно. Там так гарно, там так прохладно. Ми навіть забули, що на вулиці літо. Джада гарний настрій має, на касі так рівно стояла, так гарно. Дивіться, що я купила. Великі знижки. Я купляю завжди все по знижках. Я йшла, мені нічого не треба було купляти. Нічого. Я просто йду, щоб розслабитися. Щось мені вигідно, і я куплю. І що я купила тут? Почнемо тут. От, наприклад, от у Примосалі, хто знає, сорок відсотків знижка. Я заплатила один і тридцять. Хто живе в Італії, знає, це свіжий сирочок такий із холодильника, його треба їсти. І навіть сам, от деколи от хочеш що-небудь холодного з холодильника, врізала отаку феттіну, і ти от з'їла, все хочеться їсти з холодильника. Дивіться, фету я знайшла. Джада, ну так почекай. Dopo, ti faccio vedere dopo, Giada. Gio, dopo, dopo. Dai, stai, stai qua, stai. Stai di là, dai. Ah, ascolta così bene, ascolta. <laughs> Ascolta. Tieni, bevi un po' acqua. Posizione yoga. І, е, і дивлюся, фета. Я почитала зразу, чи є бараняче молоко всередині, чи є козяче молоко. І тут є тридцять відсотків. Ще я вдома гарно гляну. От, от бачите, і чотирнадцять євро за кілограм. Але велика знижка була. Я взяла, я спочатку хотіла брати одну упаковку, а пізніше дві взяла. Треба брати, бо огірок, помідор, цибуля і, і подрубити ось цю фету. Це саме найкраще, бо хочеться і олії, звичайно. Щоб не давати всякі соуси, всякі, взяла дві таких на запас. І от е, велика гарна знижка була теж fior di latte. Це моя, це, не, це похоже на моцарелю, це є в сто разів більше і краще від моцареллі. Fior di latte всі знають в Італії, теж була гарна знижка. За кілограм вісім євро, дорогенькі мої, вісім євро. Тут є три штучки. Три штучки тут є, от бачите. Я не пам'ятаю, скільки заплатила. Коротше, я завжди дивлюся за кілограм, вісім євро я заплатила. Пізніше бульбу я купила, бо там п'ять бульбів. Джада! Мадонна, ну нехай вона собі трошки так бере, бере, щоб вона не від... От.
М, Вона подив, вона хоче пощупати, вона не відкриває. Моркву я заплатила. Морква за кілограм, як ви бачите, один, один тридцять вісім. Це просто так показати, які м, ціни тут в нас в Італії є. Все, вже легше їй стає, вже легше, подивилася. Пізніше купила я ще, е, написала мені тут інсалата, латуга. Я купила петрушку, вісім центезимів за петрушку заплатила, можете собі представити? Лимони купила ось ці біо, бо я хочу зелений чай тепер робити. Холодний зелений чай, дорогенькі мої. І е, зелений чай я вам покажу, як я буду робити. До холодного чаю я буду давати багато лимона. Я купила ось цей лимон, біо. Такий от я взяла. Не було таких гарних лимонів, бачите, отакі от три таких лимона. Ну, вони такі собі. Скільки бульба? Бульба кілограм коштує один і дев'яносто вісім. Це така сама найдешевша за кілограм, тому що вона, е, вона є м, така з, з фуза, як в Італії говорять. Тепер що я ла-, лайм купила попробувати. Лайм ось такий, тридцять шість центизмів, така ціна, два вісімдесят за кілограм. Дві штучки я таких маленьких купила. Лайм, що таке лайм? Це похоже до лимона, але лайм особливо вживається як есенція, наприклад, е, для, для всяких парфумів, для парфумів для ка-, для хати, бо шкірка дуже сильно пахне, с-, особливо шкір, шкірка, і так всяку олійку р-, роблять таку оліо есенціалі. Оце знижка була один і п'ятдесят, це самі найкращі оці во, інгреді-, е, інтегралі. Бо були фіт і були ще оригіналі. Там вже дріжджі входить, там вже воно похоже, дуже похоже, але тут нічого, мені подобається, що тут нічого нема. Тут є е, е, farina di segale і sale. Все, баста. То, що треба. Дві речі є, не треба ніяких дріжджів, нічого, нічого не треба. І чому гарно? Тому що дуже-дуже тонесенькі, там ті грубші. А іменно ті інтегралі, воно таке тонесеньке, яке воно смачне, там що-небудь, що ви поставите, чи рибу, чи, чи помідор зверху поставите. Все воно добре є. Для компаньйона сюрприз зробила, ось такі катучі, кантучині. Для нього я купила. Це називається, дорогенькі мої, кантучі аля мандорля. Тут є мандорлі, бачите, такі. Я бачила в ресторані, в італійському ресторані в Україні дають як десерт. Вам подають вино солодке, таке вино, типу порт. Порт таке є, порто у нас в Італії називається, типу таке е, віно деля нонна, з винограду таке солодке вино, і е, макати, запихати в вино, запихати, мачати вино, ось ці от наші печення. Це наше тосканське печення. Оце зараз відкрию, зараз ми поп'ємо, бо пити хочу. І я обіду не з'ї-, не їла, я зараз от відкрию, оце я хочу з'їсти. Або моцарелю, може моцарелю одну з'їсти. Не знаю, що мені з'їсти. Може, з'їм моцарелю одну.
І ось такі, такі, такі у нас справи, дорогесенькі мої. То я купила сьогодні. І Джада має свою воду, Джада ще банан от, має, не доїла. Вже схопила, я забрала банан, тому що схопила. Вона тільки вийшла з хати, так? Обід вона пообідала. Їй мама дала, щоб вона той банан через дві години е, їла. А він в мене ось тут стояв, вона схопила, вже почала той банан їсти. Ну, б- не здало так от забирати від дитини. Ну, але що, як я буду така тьотя добра, е, то тоді м, вона взагалі тоді вже треба м, бути такою, знаєте, серйозною жінкою. І любов це, це не то, що ти там даєш, як я колись своєму синові, м, наприклад, е, сама могла з'їсти два морозива, а, а йому казала, ти одне з'їв, вистачить, од- два на день не можна. Отак дитина вчиться прикладом своїм, а не, а не та м, мама добра, яка дає дві котлетки, а хочеш ще одну, бери ще третю котлетку, хочеш пюрешку, а ще, давай ще бери пюрешку, бери, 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 їж морозиво одне, друге, третє в день. І тоді дитина, е, дитина це фундамент, дорогенькі мої. Якби ви знали, що моя внучка навіть ніколи ще солодкого не пробувала, ну я вам розкажу на другому відео, що вона ще ніякого солодкого, вона ще цукорка ніколи не пробувала шоколадного. І моя невістка сказала, і син мій так само, боже, як вони разом, дякувати Богу, як вони разом годяться. Вона сказала, це є фундамент дитини. Вона мені так відповіла, тому що я їй сказала, а що буде, як дитина піде в садик? Вона зараз буде мати там п'ять-шість років, вона піде в садик, вона піде до школи, там буде день народження, всі будуть торти їсти, будуть приносити їсти, буде солодке. Вона сказала, ну там буде їсти, там буде пробувати. Помаленьку вона буде знати, що таке є солодке, каже. А зараз ми, за- ми заложимо дитині фундамент, наш фундамент. І вона все розуміє. Вона acqua di mare salata. Е, вона вже знає, що salata, dolce, dolce. Вона якби таке от щось вона знає, що таке печення, морозиво ми там їли. Побачите, не знаю, чи я вам вже показувала. Ну, коротше, морозиво ми разом їли. Тут в Італії перший раз вона морозиво попробувала, можете собі представити. Ну, я закінчую, бо Джада психує. Я закінчую. Вона отак от в неї така мода. Тепер зараз мама сказала натягати так футболку. Така в неї мода є. Ну, дівчинка з автизмом, ну що зробити? Але вона добренька, спокійна. Зараз йдемо гуляти. Джада, бий, пий воду, бо воду треба багато пити. У мене теж тут вода завжди в машині є. Що мені з'їсти? Я обіда не їла. Я, напевне, може, моцарелю чи це мені з'їсти? Зараз я порахую. Як відкрию, тут така легенька водичка є, то значить, то все мені треба з'їсти. Або Джада вже віддала воду, або одну моцарелю з'їм. Напевне, оце з'їм одну. Одну оцю з'їм зараз тут в машині. Primo sale. один і тридцять п'ять отака от коштує. Окей, все, дорогесенькі мої. На тому я закінчую.